Друзі, всім привіт! Я сьогодні на своїй контейнерній посадочці лохини і хочу вам зняти додаткове відео по обрізці. Мені дуже багато приходить повідомлення зараз у приват, у коментарі. Дуже багато у вас є питань, як саме правильно обрізати. Хоча я знімав тільки недавно відео по обрізці, але своєї посадки, яка висаджена у відкритому ґрунті, то вирішив сьогодні ще вам продублювати і зняти відео, як я обрізаю лохину у контейнерах. Думаю, багатьом буде цікаво, тому що хто посадив там в себе лохину тільки перший рік чи вже два роки росте, завжди проблема всіх людей з цим, як правильно її обрізати. Тож не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на канал, ну і йдемо, поглянемо, як це правильно робити. Зараз вам покажу на прикладі ось цього куща, як я роблю обрізку. Це йде сорт Blue Crop. Як бачите, в нього дуже багато є такої порослі однорічної, таких гарних гілочок, які можна і живцювати, тобто нарізати звідси живці, і є з чого вибрати, щоб його гарно сформувати. Так, з чого я би тут почав? Оскільки цей кущ минулого року дуже гарно плодоносив, відповідно, у нас є гілочки, які вже відплодоносили минулого року, ось такі, і їх не варто залишати. Хоча на них, на цих тоненьких гілочках є плодова брунька, але ця плодова брунька, ну, ягода з неї не буде якісна, вона буде дрібна, її буде багато, але вона буде дрібна. Тому цього всього ми позбавляємося, його чітко видно, тому що вона дуже на тоненьких таких плодоніжках ці йдуть плодові. Ну, не плодоніжки, а оці гілочки другого порядку, ось, на яких в кінці сформована плодова брунька. Тому таке я вирізаю. Ну, але, як завжди, починаю з того, що нормую однорічний приріст. Залишаю на цей кущ дві-три гілочки однорічні. Бачите, його дуже багато є, і я його весь вирізаю. Так, у мене тут полив є, його потрібно випхати з контейнера для того, щоб я його не обрізав. Ось, і тепер можна вже безпечно робити обрізку. Вирізаю все дрібне для початку. Всі отакі дрібні гілочки. Дуже він загущений, трохи важко добратися до того місця, де потрібно. Зразу собі так прикидаю, що я з однорічних залишаю. Ось ця потужна гілка, ось ця, і ще десь з іншої сторони навпроти залишу. Тому все інше вирізаю.
Як я завжди казав, не жалійте обрізати ваш кущ, тому що вся оця зайва деревина, вона абсолютно користі вам не принесе, оскільки вона тільки зіпсує якість, тобто крупність вашої ягоди. Так. Так, однорічний приріст менш більш повидаляв. Потім ми в кінці ще подивимося, як воно буде виглядати, чи потрібно ще щось видаляти. Зараз я видаляю всю ту деревину, яка вже відплодоносила минулого року. Тобто чітко видно гілочки, тоненькі досить і з не дуже хорошою плодовою брунькою. Все, що всередину йде куща, все, що загущає, все повністю видаляємо. Ну, відповідно, зразу буду е, прикидати, які гілочки я маю лишити старші, тобто там двохрічні, трьохрічні, можливо, якусь одну чотирьохрічну. Е, також тут буду залишати десь ну, сім гілок, вісім, в залежності від потужності самого е, цього куща. Але буде по такій самій схемі, як і на посадці, там, де у відкритому ґрунті. Тобто гілки повинні бути різного віку залишені і е, не старші чотирьох років. Ну, чотирьохрічка гілка – це найстаріше, що я залишаю. Все інше неефективно. Як ми дивимося, яка гілка однорічна, двохрічна, трьохрічна і старша. Однорічна ось чітко, чітко видно. Ось бачите, гілочка. Ось така, де немає гілочок другого порядку, і вона йде з зеленою або червоною корою. Ось такий молодий однорічний приріст. Двохрічна гілка також ще з такою зеленою корою, але вона вже має, бачите, вгорі гілочки другого порядку. Тут буде досить гарний врожай, бо брунька буде потужна на отаких от, е, е, приростах. І трьохрічні, чотирьохрічні гілки, кора вже отака дерев'яниста, бачите, що відлущується. Дехто думає взагалі, що це якась хвороба, що кора лущиться. Ні, це є такий е, нормальний стан рослини, але це просто йде стара гілка. Ось так. Так, продовжую обрізати те, що відплодоносило. Обрізку куща потрібно робити завжди фактично від його посадки, незважаючи, який це вік, чи ви там трьохрічку, чи двохрічку, чи навіть однорічку садите, завжди потрібно робити формуючу обрізку.
Так, ось тут. Бачите, залишу я молоденьку гілочку, але бачу, вона зайва. Також ось це можу ще вирізати. Ці всі такі плодоніжки відсохші, все обриваю. Ось таке, бачите, воно ніби всохше, це не відморожені. Тобто вони не перемерзли за зиму, це просто відплодоношена плодоніжка минулорічна. Так, отже, однорічок залишаю. Одна гілочка, дві, три. Ця вже зайва. Ця, ось ця, це відрізаю. Далі двохрічні. Ось одна гілочка, отака. І є друга гілочка. Це є двохрічка, що залишаю. І далі ось одна, друга, третя, четверта трьохрічки. Отут є навіть чотирьохрічна. Ну, на чотирьохрічному пеньку вже трьохрічна з неї виросла. Зараз буду щось з них вибирати, що мені обрізати, де найменше плодової бруньки. Або де дуже загущає. Так, ну тут плоди будуть хороші. Так, я б оцю обрізав, бо дуже в сторону виходить. Так, ось ця гілочка взагалі лежить, її не потрібно. Так, ось так. Ця, ну ще. Ну, в принципі, ось так кущ можна залишати. Ось такий кущ. Ось дивіться, яка кількість деревини звідси обрізана. Це є така досить велика кількість. Кущ, як, ну, я тут десь п'ятдесят відсотків його обрізав. п'ятдесят або й сорок. І так завжди у вас кущ буде добре розвиватися. Ви завжди будете задоволені якістю ягоди, її крупністю, її смаком. Ну і головне, що у вас кущ не буде старіти. Ви зможете таким чином продовжити максимально строк його, його життя на вашій ділянці. І ось вже чітко після обрізки можете поглянути, як виглядає обрізана рослина, яка кількість тут гілочок, і як загусто вони в горшку. Ось одна рослина, інша рослина. Ось так. А ось тут не обрізані. Ось. Бачите, дуже велика кількість деревини обрізається. Ще вам хочу показати приклад обрізки на ось такій двохрічці. Тому що часто люди не знають, що з нею робити, чи її взагалі варто чіпати, чи потрібно її обрізати. Потрібно обрізати. Формуємо зразу з першого року висадки. Ось бачите, двохрічка ось така. Що я тут буду робити? На цій рослині я залишу три пагона, більше мені не потрібно. Все, що таке найпотужніше, найбільш вище. Ось таке дрібненьке все. Вирізаю.
І залишилося три отаких пагінця. Для того, щоб вони кущилися на протязі сезону добре, я просто ось так їх вкорочу. Все, ось така обрізка. Ця обрізка досить прийнятна, це буде добрий розвиток вашої рослини на протязі сезону після цієї обрізки. Після обрізки завжди залишається ось така величезна кількість гілочок однорічного приросту. Все це я нарізаю і заготовлюю для живців. За живцями можете звертатися, хто планує в себе пробувати розмножувати лохину. Зберігаю їх ось в таких ящичках, попередньо зволоживши. І вони зберігаються по кілька, можуть кілька місяців в такому стані зберігатися в прохолодному місці. Так що за живцями звертайтеся. Ось так, друзі, я вам показав, як я роблю обрізку в контейнерах. Немає тут нічого складного, але ця процедура є найважливішою фактично для лохини, тому що без обрізки хорошого результату по врожайності і по якості ягоди ви ніколи не доб'єтеся. Тож можете повторювати на своїх рослинах і побачити, в майбутньому ви будете задоволені. І не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Ну і все, всім на все добре. До побачення.